Привіт всім поціновувачам елегантності та смаку яскравого життя. Сьогодні наша редакція вирішила завітати до відомого дизайнера Сержа Смоліна та вирішила дізнатися, як створити нову колекцію та знайти музу. Серж Смолін – відомий український дизайнер, створює колекції одягу в рамках власного бренду Idol. Починав дизайнерську кар'єру у відомому модному будинку Ольга Н. Сімьонов. Колекції Смоліна, як правило, побудовані на сміливих поєднаннях класичного, спортивного і повсякденного стилю. Idol існує з 2007 року і позиціонується як бренд для впевнених у собі чоловіків. Саме на модний захід та показ нової колекції футболок Серж запросив нашу знімальну групу. Колекція являє собою стильні жіночі та чоловічі футболки з неповторними на них образами відомих кіноакторів, музикантів та політиків. Нам вдалося поспілкуватися з відомим дизайнером та дізнатися, яка ж ідея креативної колекції.
Обязательно у любого серьезного бренда должна быть вторая линия. И вот этой второй линией у меня занимается творческий директор Сергей Дончинок. И у него возникла идея продолжения серии футболок «Котик-байкотик» под названием «Котик-байкотик». Вот. Такая вот якобы игривая, несерьезная, но в то же время носибельная одежда. И он сделал коллажи, которые олицетворяют звезды, режиссеры, звезды, актеры. Вот, и сделал коллажи с кошачьими глазками, с кошачьими ушками, с бриллиантами от Тиффани. Например, у Орландо Блум нимб сделан из блюда Лалик. Вот. Там есть и Скорсезе с золотым ключиком в голове, и Натали Портман, и Хайди Клум, и, конечно же, любимый Марк Джейкобс, любимый дизайнер всеми, всем земным шаром.
Також на вечірці дизайнер розповів, де та як знайти музу та створити нову колекцію.
Вы знаете, муза — это такая, это неуловимая, человеческое, нечеловеческое, невозможно описать. Муза — это муза. Существо, которое позволяет тебе понять, на каком ты свете, каким ты видишь завтрашний день, как бы ты хотел увидеть людей на улице. Вот. Поэтому муза — это то, что вдохновляет. Музу можно поймать абсолютно в любом месте. Она может появиться где-то в саду, где-то у бассейна, может быть, в путешествии тебя сопровождать, где бы ты ни был.
Ольга Коломоєць, Олександр Кулаков. Спеціально для «Рано вранці».